Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і це Бравл Старс. Но в цьому відео я розкажу про персонажа під названням Міпл. Це новий боєць Бравл Старса, і спочатку ми його прокачаємо. На максималку скільки можна. Так, все, більше не можемо. Значить так. На нього є от такий от один скін. Чемпіон по боулінгу. Ну, бо в нього цей, типа, кругла голова і то. Так. Ззаді в нього от то щось в голові. Ну, це цікаво. Тут щось пише. Ну, коротше, це типа якийсь робот з боулінговим м'ячом. Так, на нього вже є емоції. Значки. Ну, лайк і дизлайк це значки ігрока взагалі. Так, а це просто спрей. Так. Давайте про гаджети. Гаджети в нього є замки, замки і дракони. Замки і дракони. Це слідуюча основна атака створює стіну з кубиків кругом. А, і наносить 700 урона, зарядів на матч 3. Другий гаджет Горечь поражения. Міпл виплескує накопичену ярость в ближайших ворогів, відкидуючи їх, а так само оглушуючи на час, який тим більше чи менше очків здоров'я має Міпл. Коротше, нічого толком не понятно, но зарядів на матч 3. Це хорошо. Снаряжение. Ну тут все понятно. Зіркова сила. Бросок кубика. І. Ну, він кидає кубик якийсь, наверное, игра не по правилам. Супер. А, супер на 20% цей. А, збільшується на 20%. Ну це взагалі чит. Ну тут знову снаряження і гіпера поки на нього нема. Давайте ж попробуємо пробний. Ні, тренування. Тренировці зараз подивимось, як він себе проявить. Так, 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 так. Ну що, Міпл, давай. Давайте послухаємо спочатку його.
Time for a game-changing play.
Говорить як робот. Так. Значить, давайте стрільнемо в цього.
І урон в секунду 2600. 2600 урона в секунду наносить. Так, як він стріляє? Він стріляє от такими от. Що це таке? Ой-ой-ой. Чекай, що це таке? Похоже на якісь. А, це, походу, шахматы. Він якимись шахматами. А яка в нього ульта? Коротше, він щось кидає. А, він кидає квадрат, і якщо суперники. А ну, чекайте. Давайте підфармимо ульту. Так, ну дивіться. Реально. Ну, спочатку воно летить як ця. А, це шашка. Це типа шахматы. Так, коротше, дивіться. Що буде, якщо ми закинемо урон? Скільки урона наносить?
If my calculations are correct.
Урона мало, но тут він, походу, ускоряється тут. Мені кажеться, що він тут ускоряється. Да-да. Коротше. Подивимось на його емоції. Ну, тут поки одна емоція. Давайте попробуємо, як він буде проти стрілків. Ну, коротше, з двох ударів він зносить 4 хпшного, 4000 хпшного. З двох ударів, коротше, він виносить його. Так, давайте попробуємо тут. Так, а може тут урон збільшуватись буде? Ні, урон не збільшується. Ну, я думаю, урон збільшуватися буде. Так, бем. Ну, ладно, давайте подивимося вже в матчі його. Як він себе проявив в матчі. Так. Де наш легендар? Ну, як легендарний? Обычный. Так, ну. Що ж, поїхали, давайте його в соло ШД. Соло провіримо його. Провіримо його в соло ШД. Ну, мені кажеться, він крутіший за того, що на колонці літає. Ну, я не знаю. Я забув його названня. Тут же ж пише yes, потім no. Нічого не розумію. Ну, от, коротше, його. А ну, як він Мортіса завалить? Мортіса завалив легко. Давайте баночок подобуваємо, нам баночки потрібні. Давайте. Ну, прикольно. Боєць прикольний, мені понравився. Ставлю йому. Там, наприклад, ставлю йому, давайте поставимо 8 з 10. 8 з 10. А ви оцініть його в коментарях. Даю вам свободне право на вибір.
А, тут, урон збільшується. А ні, урон при любому випадку збільшується. Ух, ё-моё, у мене мало хп. Ух, блін, завалили. Ну що ж, топ-3. Топ-3. Окей, 7 кубасів. О, я сразу квести виконую. Ну, вот такий вот був цей Міпл. Ладно, давайте подивимось. Ми там може. О, стардропік. Дайте, пожалуйста, леджендарі. 0, 0. 0 реакцій від Supercell. І що в нас тут? Стардропік, дайте леджендарі 2х. Міф, епік, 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 епік. Давай дайте леджендарі. Міфік! Пожалуйста, леджендарі. І. Блін. Хоть би Фенг. Блін, це скін. Ще й такий бесполезный. Ну, ладно, думаю, що слідуючий буде краще. Давайте в баскетбой 2 на 2. Подивимось на цього Міпла. Подивимось, як він себе тут проявить. Ну, походу. О, тут сразу два. Тут два міпла в команді. Давайте лайкос поставимо. Та, я просто тупо з одного удара їх всіх виніс. А, ви бачили? Я тупо з одного удара їх всіх повиносив. Ви бачили це? Один. А, з двох треба. А, це він взагалі виніс. На в нього не такий крутий, як в мене. І. Давай, давай. Я тупо-тупо б'ємо. І давай. Бемц. І давай. Ульта, ульта. Красава, забив гол. Ну, на міпла, так що перемога обезпечена. Пасуй мені, пасуй мені, я під кольцом. Що, дурак? Що за рандоми? Фу. Нащо він туди той м'яч кинув? О, в нього в тих міплів він реально робот, цей тип. Того міпла одне IQ на двох. Давайте замочимо того кольтяру. Game over. Хто це написав? Давайте слід свій лишимо. Лишимо свій слідок наостанок і бем. Кидаємо ульту. Ну я не розумію, що ця ульта взагалі робить. Це так для красоти чи що? Кидай. Боже, так. <clears throat> Нарешті. Сразу три. А, трьохочковий. Він закинув трьохочковий. А давайте реально трьохочкові закидати. Тоді за два гола буде. Тоді за два гола можна буде. Блін, треба було ще раз. Ні, мені понравилась ця каточка. Давайте go ще раз.
Так. Тепер з нами Амбер. Амбер, ну це круто. Мені щось здається, що Амбер це класна, сама краща легендарка. Ну, мені так раніше здавалося. Так, давайте очковий кидай, та не блін. Та не два. Надо трьох очків. Як він не залетів? Як не залетів? Come on, та ж вона кидала. О, тупо, тупо слили в останній момент. Давайте трьохочковий сразу закидаємо. І, давай! Ай, фу, Сем, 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 Сем завалив. Бем, там. Що ця ульта поки робить, я щось не вдупляю. О, я вбив, на мене теж вбили. На жаль. Треба ульту, ульту дочекати. Нащо я ульту кину? Та блін, та ми поки ноль голів один одному позабивали. Давай. Давай я ульту попробую нафармити на цьому семчику. Ульта готова. А, блін, так як і я готовий до поразки. Ну давай же ж, мочи. Ні-ні-ні. У-у-у, пронесло. Пасуй, пасуй. Пасуй. Пас давай, та я ж тут під прикриттям. Чорт. Що за кидки? Капець, оце ти кидаєш, як цей. Та блін. Наконец-то хоч один гол забили. Двохочковий. Ну, так собі. Так собі, так сказати. Давайте, давайте, давайте. І з ульти. Та блін, я хотів. О, давай, давай, давай. Блін, я думав трьохочковий забити. А найс, я забив. Я поняв, треба без прицела, так я заб'ю. Давайте. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Мінус один. І мінус два. Гол! Ми забили, ми виграли. Ура! У-ба-ба-ба-ба-ба! Перемога! Перемога попри все. Так, у нас другий ранг на ньому. Амбер хоче ще раз. Ну, я, на жаль, не буду вже. Ще раз. Так. Давайте ще раз на нього подивимось. Ну, давайте подивимось тут. Тут якісь кубики. Тут кидають кубики якісь. Він, коротше, якимись енергійними. Що він взагалі робить? Коротше, Тут для боулінгу. Тут то yes, то no. Він щось так англійську підовчає. Тут якась сім-карта вроде. Це якісь такі кубики, щоб рішити, скільки ходів має бути. Коротше, ладно. Ну а що ж, як з вами був я, Misha5410. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підпишіться на канал, а в цьому відео я розказав вам трішечки про Міпла. Про епічного бойця із цим контроль. Міпл. Давайте подивимось на його ці. Як вона там? Мастерство. Який тут дається читер. Титул дається читер. А, точно, подивіться. А тут игра не по правилам. Типа він читер. Є так само, як називається Зіркова сила друга, гра не по правилам. Ну що ж, будемо прощатись. Всім пока. До слідуючих відео.